Влада не може, ми допоможемо. З таким гаслом Тернопільська громадська організація «ZaChysteMisto» вийшла на вулиці Тернополя. Керівники організації та їх однодумці вирішили зробити місто чистим, адже прийшла весна і зустріти її треба не народними гуляннями, а народними прибираннями. І, взявши в руки мітли, пішли у бій з сміттям, щоб помогти владі та показати приклад, як треба працювати. Громадська організація «ZaChysteMisto» обрала найбільш засмічені вулиці, де ситуація найжахливіша. Жителі деяких будинків самі звернулися до керівників громадської організації за допомогою. Адже у Тернополі досі ще є місця, звідки не вивозять сміття вже кілька місяців. Близько 30 чоловік, більшість з яких є студенти, озброєні усім необхідним інвентарем та хорошим настроєм, взялися за роботу.
Все, одна машина є.
До акції долучались і городяни, збирали сміття та замітали подвір'я навколо своїх будинків. Усі учасники, які брали участь в толоці, отримали подарунки від організації «ZaChysteMisto», а дітям, які допомагали, роздавали цукерки. Також організатори акції надавали людям юридичну консультацію. Якщо не вивозять сміття, пишіть заяви у приватні підприємства, які обслуговують ваш будинок, і кошти вам обов'язково повернуть. Та суть проблеми не в тому, хто її вирішить, а в тому, як ми до неї ставимося. Наше місто настільки засмічене, що ми вже й звикли до такого становища.
Шановні тернополяни, уклінно просимо, громадська організація «ZaChysteMisto» обласна сьогодні робить суботник і прибирає місто. У нас є багато груп, вони всі зараз знаходяться в різних частинах міста, де є стихійні такі смітники і де не прибране місто. Уклінно просимо, якщо вже не допомагаєте нам прибирати, то уклінно просимо, допоможіть одним єдиним. Не кидайте всіх відходів, які є у вас в руках.
Пакетоване сміття складали у причіп трактора, який нам надало у користування підприємство «Коменерго Тернопіль». Особиста подяка директору підприємства пані Ользі Збишкіній. Загалом на прибирання було затрачено лише 4 години, а причіп повністю заповнили сміттям. Усі відходи вивезли на легалізоване сміттєзвалище. Таким чином, Тернопільська громадська організація «ZaChysteMisto» показала владі, що сміттєву проблему можна вирішити. Було б лише бажання. Влада має працювати на громаду.
Все, поїхали.